Всім привіт! Ще одне довге відео по поводу зарядок акумуляторів для корабликів, ехолотів. Е, відео буде таким повчальним, бо всі питають завжди, по тисячу разів перезвонюють, перепитують, і вирішив зняти одним відео, щоб ви собі могли зайти, подивитися і <clears throat> більше не задавати цих запитань. Тут все буде, я думаю, надіюсь, доступно, але це буде довго. Е, значить так, багато вже є в різних виробників корабликів відео на ці теми. Ну, ще зніму я, бо ще клієнти дивляться своє, як то кажуть. Ну, подивитись. Коротше, беремо IMAX b шість. Тут роз'єм один, вставляється блок живлення з цієї сторони, з цієї сторони під'єднуєте роз'єм для зарядки акумулятора. Червоний в червоний, чорний в чорний. Тут не перепутаєте. Включаємо тупо в розетку його. От у вас запустився. <clears throat> Режим LipoCharge. Це режим для заряду акумуляторів, в яких немає оцього балансировочного провода. Понятно? Там стоїть плата, наприклад, Б М С, тоді ви користуєтеся оцим режимом. Вибирається вольтаж, ампераж, яким током будете заряджати, і вольтаж, скільки там банок буде. Я це пропускаю, <clears throat> оскільки я використовую тільки акумулятори з балансувальними роз'ємами. Переходимо цією кнопочкою третьою в режим ліпобаланс. Тут, якщо акумулятор оцей має двадцять чотири тисячі, ми будемо заряджати його током в два ампера, одинадцять і один вольта, хоча він має дванадцять і шість. Це номінальне значення, бо <clears throat> мінімальне буде дев'ять, максимальне дванадцять шістдесят. А номінал іде, рахується одинадцять і один. Оце три С. Тоді підключаємо цей роз'єм до цього. Є. І балансувальний роз'єм оцими контактами донизу, на ньому видно, в оце гніздо. Середнє верхнє. Це перше, в кого акумулятори два С, то в кого чотири С. Ну і відповідно пішло п'ять С, шість С. Е, є в кому я роблю на чотири С, то підключаєте сюди. На три С всі в середнє верхнє. два С я не роблю. І от ставите його До кінця. Воно тут защелкнеться собі. І все, готовий до зарядки. Запуск іде. Четверта кнопка старт. Один раз нажимаємо, мігають ампери. Ще один раз нажимаємо, мігають вольти. Нажимаємо, затискаємо, тримаємо. <clears throat> Ми побачили, що у нас він бачить всі банки. І запускаємо короткий четвертий раз. Отак пішов заряд акумулятора. Тут у вас пише вольтаж, буде дванадцять шістдесят повністю, тоді почне падати ампераж до нуля. Тут іде час, і тут йдуть <clears throat> міліампери, які він набирає. Ліпо три С, балансування. Тут все понятно. Коли він зарядиться, напише full і все. Пропілікає вам воно, буде готовий. Тоді ви берете просто стоп. Кнопку нажимаєте і відключаєте його. Щоб поставити в режим консервації, все так само. <clears throat> Підключаємо. Все оце теж під'єднуємо. Переводимо далі. Це швидка, вона вам не буде потрібна. Оце LiPo Storage. Це режим консервації акумулятора на зиму. Завжди стоїть одним ампером на всі акумулятори. Там два С, три С, чотири С, неважно. От. От у нас один ампер, три С акумулятор. Так само запускається один короткий, ще один короткий, один довгий і тримаємо, відпускаємо, воно його бачить, і запускаємо. І пішла консервація. Тобто, якщо він заряджений більше, він буде скидати оце, там не пам'ятаю, до одинадцять шістдесят, ну десь воно, він в номінал виводить його. Спадуть ампери в ноль. Тут так само йде час. І тут напише End. От і все. Тоді ви собі теж відключаєте. Консервація для всіх акумуляторів однакова. Що для ехолота, що для корабля. Все однаково. Е, <clears throat> А зарядка, кажу, оці великі акумулятори заряджаєте двома амперами. На ехолот півтора ампера. Тобто, щоб це поміняти значення, ви нажимаєте, і коли воно мігає, оцими кнопочками можна змінювати значення. Зрозуміло, да?
Все, так само тут, в кого є чотири С акумулятори, <clears throat> я деякі кораблі комплектую ними. Ви так само міняєте от, або чотири С, там, в кого є п'ять, шість, ну я таких не ставлю. В кого є два С, тобі собі теж можете перекидати. Але не забудьте три С, бо інакше він у вас не запуститься, якщо ви поставите тут два С, а він має три С. От і все. Все просто. Коли акумулятор зарядився, ви просто розмикаєте розйоми і виймаєте його з розетки. Все просто і доступно. Всіх своїх, е, всім своїм замовникам я налаштовую повністю. Ви, ви тільки включаєте і переходите. От він у вас як запуститься, я вам казав, що буде писати там. Тут можна багато чим займатися. Буде писати от LiPo Charge, коли він включиться. І ви просто от кнопочки вибору вправо і вліво є, бачите? Переходите далі або вертаєтесь назад. Тут все понятно. Налаштування теж понятно. Так що от, от таке коротеньке відео. <clears throat> Я думаю, тепер вам не прийдеться з Вайбера його перекачувати по сто разів і казати, що Вайбер закрив. Зайшли, подивились. Відео буде на Тіктоку закріплене і в Ютубі буде. Все, дякую за увагу.